Податкова інспекція.
Доброго дня, оператор Тетяна, слухаю вас. Назвіть вашу адресу. Угу, 19. Побудьте, будь ласка, на лінії, зараз я з'ясую ваше питання. За вашою адресою проводяться планові ремонтні роботи, світла не буде до 14 години. До побачення. У вашому районі зникло світло, повалило дерево, яке загородило проїжджу частину або прорвало трубу, телефонуйте на цілодобову варту. Саме ця служба оперативно реагує на звернення громадян та направляє їх у відповідні служби. Сьогодні в програмі ми покажемо, як працює цілодобова варта, а також поїдемо на виклики та покажемо, як справляються міські служби із надзвичайними ситуаціями.
Всі звернення, які надходять на нашу службу, а також інші організації, ЖЕКи міста, теплопостачальні організації, водоканал, ліфтове господарство, міські електричні мережі. Якщо воно було внесено в комп'ютерну мережу, в базу даних диспетчер, воно автоматично відображається на мапі звернень. Кожен значок позначає свою проблему. Якби клацнути на цьому значку, ми можемо відкрити карточку, де буде описана ця проблема, яка безпосередньо зареєстрована і яка організація це виконує. Не потрібно телефонувати, не потрібно витрачати на це час. Всі підприємства працюють в єдиній системі, і якщо вони уважно працюють і уважно стежать за тими подіями, які відбуваються в цій базі, тобто вони в курсі справи, що загалом відбувається в місті.
А скільки часу потрібно на те, щоб ліквідувати якусь ситуацію аварійну?
Якщо говорити, що, до прикладу, поступило в нас звернення якогось аварійного характеру, якщо там відсутнє енергопостачання, водопостачання, теплопостачання, або є якась аварійна заявочка, що щось заливає порив, це звернення повинно бути усунене протягом 3 годин.
А скільки взагалі звернень опрацьовуєте за добу?
Загалом наші працівники десь опрацьовують біля 1,5, а то буває і 2 тисячі дзвінків.
Робоче місце кожного працівника цілодобової варти обладнане багатоканальним телефоном та комп'ютером аж із 3 моніторами.
Скажіть, будь ласка, для чого вам взагалі аж три монітори?
Для зручності в роботі. Один, наприклад, монітор використовується для того, щоб ми працювали в програмі нашій. Другий монітор ми дивимося календар планових робіт. І третій монітор, до прикладу, це онлайн-чат, спілкування в онлайн-режимі з мешканцями нашого міста, які мають обмежені фізичні можливості і не тільки вони користуються чатом, пишуть в електронному вигляді нам.
Скажіть, а звернення бувають найчастіше це з яких тем?
Найчастіше і найбільша кількість звернень – це все-таки питання житлово-комунальної власності по нашому місту, відсутність електроенергії, водопостачання.
То як відпочиваєте? Адже у вас кожного дня така напруга, потрібно спілкуватися з людьми, люди різні бувають.
Ну, особисто я відволікаюся, я добу відпрацьовую і 3 доби я відпочиваю, відволікаюсь від роботи, обмежую спілкування своє і в телефонному режимі, в частності з друзями, відпочинок якийсь такий, релакс особисто для себе.
Скажіть, а люди наскільки ввічливі по телефону спілкування, чи бувають дзвонять такі прямо ж, як себе стримуєте, щоб десь не вилаятись?
Ну, ми не маємо права вилаюватись, ми стримуємо себе. Люди останнім часом дійсно досить агресивні, це пов'язано з різними факторами, напевно. Але ми себе стримуємо, бо нам не дозволено, ми витримуємо, ми намагаємося заспокоїти людину, війти в її положення, вислухати і допомогти в вирішенні її питання. Доброго дня, оператор Наталя, слухаю вас. Відключали сьогодні? Космонавтів 79, з якої ви квартири?
Доброго дня, назвіть, будь ласка, особовий
Скажіть, будь ласка, з
Будь ласка,
рахунок.
якої ви квартири?
залишіть мені ваш контактний телефон. Добре, Олексій, я зафіксую звернення і передам на
Так, добре.
Можливо, це якраз і є причина, чому падають параметри опалення, так як тут листа.
обстеження до ЖЕКу. На все добре.
Я взагалі бачу, у вас тут монітори є з камерами спостереження. Що це за камери, для чого вони?
На цьому моніторі виведені камери спостереження наших диспетчерських служб, тобто ті диспетчера, які працюють, і підприємства, які працюють цілодобово, так і ті підприємства, які диспетчера працюють тільки в денний час. Тобто ми можемо бачити, що є диспетчер на місці, що він виконує свою роботу. Зачастую в нас от надходять звернення від мешканців нашого міста і говорять, що я там зверталася в теплосеть, буквально 2-3 години набираю і не можу туди дозвонитися. Тобто це для зручності нашої роботи.
Доброго дня, оператор Івана, слухаю вас. Так, я зрозумів. Грибоєдова 10? Ясно. Тобто там в підвальному приміщенні течія гарячого водопостачання. Ясно. Зараз, секундочку, я тоді зареєструю ваше звернення.
Добре, зараз ми направимо туди спеціалістів ЖЕКа, щоб вони розібралися в даній ситуації.
Саме у цьому будинку, що на Грибоєдова 10, прорвало трубу із гарячою водою. Аварія сталася у першому під'їзді, власне, у підвалі. Йдемо перекривати воду. Ой, а тут теж повно води.
І там перекриваємо воду для того, щоб варити. Доступ був до сварочних робіт. Але коли ми варимо, то потрібно, щоб води не було, бо електросварка при воді вона не варить.
Ви викликали?
Так, бо я прийшов взяти картошки, цибулі, потоп, то я визвав сантехніка, він там поставив хомут, але вона як не там, то там, то там. То вирішили сьогодні міняти.
А що, часто проривало, так?
Ні, ну тут ні, ну тут в другому місці може, десь там, це таке вони то там, то там прорве.
А труби взагалі як, старі чи не дуже?
А?
Труби які взагалі старі чи ні?
Ну старі, скільки дому, стільки їм.
А скільки дому?
30 років вже.
Швидко приїжджають, ремонтують?
А?
Швидко приїжджають?
Ну, якщо вже потоп, то приїжджають, мусять, бо заливає.
У вас не дуже картопля постраждала з морквою?
А я з'їв її.
Ставимо ми <clears throat> вентиль шариковий.
Кран На стояк перекривати вже.
Буде. Да.
Ага, тобто якщо якісь проблеми, можна перекрити.
Да. І якщо буде порив десь після нього, то на весь будинок не буде.
Мешканці цього будинку скільки без води будуть?
Ну, ще буквально ще півгодинки.
Тобто недовго, максимально швидко намагайтеся.
Ну, все вместе займе десь время, десь 1,5-2 години.
Щойно ми завершили знімати у підвалі, як нам подзвонили з цілодобової варти і повідомили, що на перехресті вулиць Київська та Фрунзе стався прорив теплотраси. І от уже ми на місці пригоди.
А якісь будинки від води відключені чи ні?
Відключені.
А багато?
Да. 10 буде, 11 будинків. Я вибачаюся. Ви бачите, що часу немає часу.
Ну да. Ну, от така, власне, ситуація. Бригада працює в екстремальних умовах, всюди їздять машини. Коментувати вони зараз нам нічого не можуть. Ви ж самі бачите, ситуація гаряча, власне, тому що потрібно швидко все полагодити. Знову надійшов виклик із цілодобової варти. Ми знаходимося зараз на Гоголя 15 і тут на технічному поверсі ремонтують кран, який перекриває стояк з опаленням. Ліземо на гору, тож віддаю мікрофон Олегові. От, власне, ми і вилізли на технічний поверх чотирьохповерхівки. Ось такий тут дах. Чесно кажучи, ніколи в житті навіть не уявляла, що тут може бути взагалі отаке от приміщення. Тут темно, нічого не видно. Олег світить нам ліхтарем від камери. Прямуємо до місця аварії.
Пробково-сальниковий кран, він перестав виконувати свою функцію. Тому наші працівники-спеціалісти у складі слюсара-сантехніка, газоелектрозварювальника зараз будуть проводити роботи по заміні даного пробково-сальникового крана на сучасний шаровий кран.
Ви, я так розумію, зараз обрізаєте шматок труби, аби її приварити до крану, так?
Ну, не до крана, аби з'єднати.
От працюєте в таких умовах, м'яко кажучи, не дуже комфортних. Як вам взагалі? Ніколи не думали роботу змінити?
Ні, не думали.
Ні.
А чого? Краще ж десь в офісі сидіти, там чайок попивати.
Хто сказав, що в офісі краще сидіти?
Ну, не знаю, такий стереотип, можливо.
Ну, а хтось же ж таку роботу повинен робити?
Кран замінили, власне, ми з Олегом трошки забруднилися. Робота, мушу вам сказати, досить нелегка. Опалення вони вже увімкнули.
Зняли рукавичку, аби краще відчути, чи теплі батареї. Ну, не гарячі, але вже тепленькі. Нам пообіцяли, що тепло у будинках мешканців з'явиться уже до вечора, і батареї будуть дійсно гарячі. На цілодобовій варті працює 14 працівників. Шестеро з них у день, двоє чергують вночі. Серед них обов'язково має бути психолог, адже телефон 1560 також є телефоном довіри. З якими проблемами переважно звертаються?
Переважно звертаються складні життєві обставини. Визначені терміни так ярко — це восени, коли йде загострення, і навесні.
А вам особисто психологічна допомога? <laughs> Ну, не звертаєтеся от з такою горою проблем від людей?
Звичайно. Ні, звичайно, кожній людині потрібна психологічна підтримка, допомога. Нам періодично проводять психологічні тренінги для.
Для всіх працівників, так?
Да.
Служба «Цілодобова варта» на 100% виправдовує свою назву, адже 24 години на добу вона допомагає вирішувати наші з вами проблеми. Тож уявити життя міста без неї сьогодні надзвичайно важко. З вами був телеканал ВІТА та я, Тетяна Орлова. Залишайтесь на нашому телеканалі. Побачимось!